Що, мої дорогенькі, ми приїхали на гору Монсеррат до Чорної Мадонни. Я хочу вам сказати, що це, звісно, зрелище дуже впечатляюще. Зараз я вам буду показувати усе, як це все смотриться, куди ми піднімалися дуже великим і високим серпантином. Комплекс. Тут цілий, цілий комплекс. І церква, і монастир мужський, і сама каплиця. І внизу я вам показую. Скільки автобусів. Тут дуже багато паломників. Як тільки може зробити природа, і хмари пливуть. Аріадна. І де б я не стала, вона буде дивитися на мене, дівчатки. Ділаємо експеримент. Дивіться, я йду, і вона повертає лице за мною. І тепер я стою з другої сторони, а вона на мене дивиться. Це праця Гауді з іншим архітектором. Історія монастиря, вход в який ми зараз дивимося, дуже цікавий. Коли сюди прийшов Наполеон, всім нам ізвісний, він зруйнував цей храм, цей монастир до кирпичика. Він шукав тут чашу Грааля, він вірив, що вона десь є, і вірив, що вона може бути тут, в цьому монастирі. Я відійду, бо дуже багато людей, щоб нікому не заважати. І його сюди не пускали, звичайно, монахи. І цей весь шлях, який ми пройшли, і цей монастир був усіяний трупами людей. Він пройшов по цих трупах, розрушив тут все під ноль. І нічого не знайшовши, ну, в общем, нам це все знайомо. Зараз ми війдемо в цей монастир, в ці ворота. Це все общежиття монахів, я так розумію, адміністративні здання, столови, майстерні, де вони виготовляють, хазяйнують, є медпункт, є турагентство, є все.
От така історія. Потім його восстановили. Означає Монсеррат. Монсеррат – це розпиляна гора. Якщо ви бачите там, я вам раніше показувала, зараз за хмарами не видно, гори наче розпиляні пилкою. По легенді, ангелам було на небесах скучно, і вони брали пилку небесну, да, і розважались таким чином, розпилюючи гори. Зараз я вам покажу трошки ближче, якщо це можливо, за туманом. Ну, мабуть, ні. Бачите, гори як наче розпиляні. Гори як наче розпиляні. Покажу колись, як буде лучше видно. Ну, це те, про що я вам говорила. Бачите, гори як наче розпиляні. Отак от. Так розважались ангели. <clears throat> Так розважались ангели по легенді. І Монсеррат означає розпиляна ангелами гора. Ну, дівчатки, що вам сказати? Камера не передасть цього величчя і цього захвату, що може створити природа. Та й люди теж. Наскільки ви бачите, ці верхівки гори вже в хмарах. Ми наскільки високо, що у мене заложені вуха. От такі розпиляні гори, я вам ближче покажу. Да? І емблема на вході в монастир. Ангела 2 з небесною пилкою, яка розпилює ці гори. І звідси назва Монсеррат. Готелі, бачите, з балкончиками для паломників. Отакі готелі. Ось готель, ось готель для паломників, для людей, які приїжджають самі і живуть. І проводять тут декілька днів, моляться Чорній Мадонні Монсеррат. Просять, можна просити про свою країну, про що ми будемо зараз всією групою просити про мир в Україні. У нас гід україномовний з українка. І будемо кожен про своє лічне загадувати, і можна просити про своїх рідних і близьких. Тут школа-консерваторія, найстаріша в Європі, якій 1200 років, де маленьких хлопчиків з ідеальним слухом навчають співати і грати на інструментах. Отака от школа музична, консерваторія музична. Школа, консерваторія, якій 1200 років. Ми чули, як співали хлопчики, зайшовши в один із таких магазинчиків, там пряма трансляція з їхнього класу, і цей спів було дуже прекрасно чути. Ну, і тут називають це ангельський спів. Ходимо в саму базиліку Чорної Мадонни, це теж черга. І ми йдемо, у нас квиточки. Квиточки знайти дуже важко.
Вийшла з каплички Чорної Мадонни, Діви Марії Монсеррат, наплакалась, зразу кажу, наплакалась дуже. Це свічки, така в скалі така зроблена тунель, і в тунелях ніші, де люди залишають свічки. Тут стоять свічки, ти просто кидаєш в... Написана ціна, ніхто нічого не контролює. 2,5 євро свічка. Береш скільки хочеш, кидаєш 2,5, береш одну, кидаєш 5, береш 2. І от така ціла галерея, цілий підземний тунель, де паломники, люди такі, як я, приїхали і залишають свічки в знак благодарності Діві Марії Монсеррат за те, що вона почула, вислухала наші молитви, наші просьби і за те, що вона їх потім втілить в життя. Я виходжу знову у дворик. Уже з цієї каплички. Дворик дуже красивий. Ощущення, як наче побував десь в Царстві Небесному і пообщався з самою Дівою Марією вживу. Дуже багато людей на колясках з паличками. Ще раз вам показую цей внутрішній дворик. Саму капличку дівчатки не дуже багато показувала, бо там не знімати треба, а звертатися до неї, молитися. Напослідочок, куколки, вам відео краєвиду з цієї гори Монсеррат. Яка долина, то все дороги, тут є і автодороги, тут є і електрички, де ходять сюди, і тут є і підйомники, канатна дорога. Ну, а тут напослідочок вам покажу оцю велич. Просто словами цього не передати. І камерою теж. Бажаю всім тут побувати.